Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Ось світло для об'явлення язичницьким народам і слава Ізраїля Твого народу. Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Коли згідно із законом Мойсея виповнилися дні їхнього очищення, то Ісусові батьки принесли його до Єрусалима, щоби поставити перед Господом, як то записано в Господньому законі, кожне немовля чоловічої статі, яке відкриває материнську утробу, святе для Господа назване буде. І щоби скласти жертву згідно зі сказаним у законі Господнім, одну пару горлиць або двоє голубенят. І ось в Єрусалимі був один чоловік на ім'я Симеон, муж праведний і богобоязний, який очікував утіхи Ізраїля, і Святий Дух був на ньому. І було йому об'явлено Духом Святим, що він не побачить смерті, перш ніж побачить помазаника Господнього. І прийшов він у духові до храму, коли батьки внесли немовля Ісуса, щоби зробити з ним за законним звичаєм, він узяв його в обійми і благословив Бога, кажучи: «Нині відпускаєш свого слугу, владико, згідно зі своїм словом у мирі, бо мої очі побачили Твоє спасіння, яке Ти приготував перед обличчям усіх народів, світло для об'явлення язичникам і славу Твого народу Ізраїля». І його батько та мати дивувалися усьому тому, що говорилося про нього. А Симеон поблагословив їх і сказав Марії, його матері: «Ось цей поставлений на руїну і на повстання багатьох в Ізраїлі, та як знак якому будуть противитись, і тобі самій меч прошиє душу, щоби відкрилися задуми багатьох сердець. І була тут Анна, пророчиця, дочка Фануїла, з роду Асира. Вона постаріла в численних днях своїх, а з чоловіком прожила 7 років від дівоцтва свого, вдова 84 років, яка не відходила від храму, служачи вдень і вночі постом та благаннями. І в ту годину, підійшовши, вона прославляла Господа і говорила про нього всім, хто чекав на викуплення Єрусалима. А як виконали все за законом Господнім, вони повернулися до Галілеї, до свого міста Назарета. Дитина ж росла і міцніла, сповнюючись мудрості, і благодать Божа була на ній. Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Христос народився. Да, це останній раз, останній день. Святком я вже тут посяду, щоб далеко не йти.
Коло тепла, отче. Тому коло тепла сідай.
А, то дайте. То я думав, там місце чиїсь. Добре, кохані. Так, перша така думка, яку можемо сьогодні собі приблизити, це слова Симеона про Ісуса Христа. Він є знаком, який є поставлений на падіння і на повстання багатьох в Ізраїлі, і якому будуть супротивлятися, так, противитись. Цікава така річ, що все те, що ми хочемо зробити, воно має одне одному якби уступити місце. Якщо ви собі пригадуєте таку молитву, вона співається перед Пресвятими дарами на адорацію, перед так великим сакраментом, за святою тайну віри. І там є «Niech ustąpi czas, niech ustąpi», бо я там по-польськи пам'ятаю цю молитву, що старе уступає, нове має прийти. Це не значить, що старе щось було погане, тільки мусить бути завжди послідовність. Не може бути так, що ми пішли до школи, йдемо в перший клас, потім на другий рік ходимо і в перший, і в другий, потім на наступний рік ходимо теж і в перший, і в другий, і в третій. Ну так би людина не витягнула, так? Ну, я колись так думав, що це виходить.
І як ходив ще до школи, то пішов і на музичну, і на художню, і на якісь там картинги їздили, такі маленькі машини на тих гонках, і там робили самольотики, модельєри, чи як воно називається, забувся, моделісти, да. Ось. І потім я вже собі так був набрав всього, що вчителька каже, будеш мати баян в понеділок і в четвер, сольфеджіо вівторок і додатковий інструмент там в середу. А в мене вівторок художня, в середу картинги, і я приходжу і кажу до мами, що будемо робити? А мама каже, нічого, каже, бери гармошку на плечі, йди в художню. Ні, гармошку на плечі, йди на картинги, і ними поїдеш в художню. І я зрозумів, що це, не потягнеш три школи. І мусив іти і машинки кинути, і художню кинути. Там ще якісь дерева вмію малювати, але це вже не так. Ну і лишився з тим гармошком. Завжди має бути послідовність. Але тут було сказано, що має бути знак падіння і повстання. Чому? Тому що <clears throat> Ісус, який прийняв людську природу, Він теж розуміє людей, які переживають якісь певні етапи в своєму житті. І не раз ми кажемо, що треба в житті впасти. Це не значить згрішити, так? Але впасти в такому сенсі, що я не маю вже нічого сам по собі вирішити. Я вже без ніякої думки, фантазії, тільки залишається Бог, який може щось мені в житті побудувати. Так? І навіть будь-який будинок будуємо, то десь там треба розгорнути, зробити пляц, викопати яму на фундамент, все має бути якось спланіровано, і всі кажуть, спланувати землю. А її обично, як Ян Хреститель, там, де був горб, то зрізав, там, де було яма, то досипав. Так він завжди каже, рівняйте стежку Господню. І це є той почерк Бога. І тому для Матінки Божої, для Йосифа було це потрібне, бо вони як люди, вони теж приймали це з великою вірою, що Ісус Син Божий, і може навіть їм важко було прийняти те, що Він буде чисто по-людськи переживати деякі такі речі в житті, які будуть трудні для нього. І тому, наприклад, в Євангелії, якщо ви пам'ятаєте, є такі моменти, де Матінка Божа бере родичів, там братів, сестер, і йде до нього, до Ісуса, де він вчить, бо сказали, що він там щось поробки робить, бо якісь чудеса, бо дьявола виганяє Вельзевулом. Да? Пригадуйте собі цей момент. І мама що робить? Та як кожна мама. Там сестричка, братик, ходи, підемо, бо ж пану Єсус щось там не нравиться людям, да? Треба синочка нашого якось це, розумієте? Тобто вона цього потребувала, щоб зрозуміти, що він буде на падіння і на повстання цих ізраїльтян, що це є, власне, то. Це є така річ. По-перше, це ми сказали якби другу справу. А взагалі головне це то стрітення, це є представлення Отцю Небесному Ісуса Христа. І Він, як людина, теж підпорядкувався Божому законові. Було правило, був закон, навіть написано, що треба було принести, які дари, там, яку зарплату, офяру.
скажімо, жертву, і вони це все мали виконати. І сам Син Божий мусив бути представлений в храмі, але він представляється людові Божому, так? Ісус представляється в храмі, і тут самі люди про нього далі говорять. Симеон, який розказує Марії Йосипові, хто це таке, а там же ж, це не так, як ми от сьогодні прийшли, дякувати Богу за кожного з нас. Це кожна людина, це 100%. Але колись, скажімо, там сотнями ходили до храму, до синагоги. І дітей так само кожен день майже, скажімо, хрестили там, так, це були офярування. І Ісус це був один з них. І тому, коли Симеон це говорив, то другі думали, а чекай, ну що це всі діти разом, і тут одну дитину щось так валяють, типа, да? Щось вона якась інакша. Ну, але це було представлення людові Божому, представлення Ісуса Христа Месії. І так само потім пророчиця Анна, тут про неї навіть, бачите, так багато описано, скільки років їй було, скільки з чоловіком жила, скільки вдовою і так далі. І вона цілий час була там при храмі, служила, молилася, постила, помагала. І вона прийшла і розповідала людям про викуплення Ізраїля. Тобто для Ісуса теж потрібні люди, які про це будуть говорити. Так? Є, наприклад, костьол, каплиця, всі люди проїжджають, проходять, бачать, але, скажімо, ну, що цікаве, так, ну, моя така теж думка, що кожен храм, він на якийсь там метраж чи кілометраж діє. Завжди хтось його бачить, хтось думає про Бога, десь там з одного горба видно, з другого, що це каплиця, що це костюл, церква, і людина собі завжди має думку про Бога. Але вже 20 кілометрів далі вже не видно цієї каплиці, так? Тільки 20 кілометрів далі ми можемо бути. Ми можемо поїхати до когось в гості, десь на відпуск, десь піти по справах, по роботі, до знайомих, і можемо про цей костюл говорити, про парафію і про Бога. Тобто ми потрібні Богові, щоб діяти більше, ніж сам храм діє. І для того, наприклад, це представлення, воно є потрібне нам, бо як ми один другого представляємо Богу, навіть в цих інтенціях, як ми читаємо, то ми по тому в цій ласці Божій далі свідчимо про Бога. І це є наше стрітення. Такий малий нюанс, навіть читання цих інтенцій, це є представлення людей Богові. І це є наше, власне, стрітення, офярування. Да? Ми жертвуємо таку чи іншу людину, навіть померлих, жертвуємо Богові. І теж це свято називаємо теж Матері Божої Громнічної, бо Марія принесла Ісуса як світло, Боже світло принесла до храму, до люду Божого.
І тому Марія є таким, можна сказати, свічником, так як от на вівтарі маємо свічку і ця підставочка, то Марія є цей свічник, яка несе правдиве світло. І тому ми називаємо її громнічна, бо ці свічки найчастіше використовуються, коли є якийсь там ураган, гром, гроза і так далі. Але теж, коли людина помирає, коли, скажімо, молимося так, при вмираючих людях. Я, наприклад, був остатньо двоюрідна сестричка, мамина вмирала така тьотя Ануся, то теж там 2 дні свічки палили, молилися, і ружанці при ній і так далі. Тобто це є знак того, що ми хочемо, щоб Бог нас оберіг від того грому такого, ну, смертельного, так, що людина може пропасти в гріхах і не спастися. Тому ця свічка завжди пригадує нам, що є Марія, яка нас провадить до Ісуса Христа. Тому ми їх освячуємо, тримаємо вдома, ці громниці в важливих моментах запалюємо, ну і навіть там на похоронах хоронять з ними теж людей, тому що, ну, це є такий символ, що людина вірить в цю Божу силу, в самого Бога, який через Марію і через спільноту Костьола, так, тому що це є дуже важливо, через церкву, що людина отримує спасіння. Це, власне, так би можна було пояснити і сьогоднішнє Слово Боже, і так само це значення свята, що це не тільки як в народі там кажуть, чи колись в календарах писали, що стрітення, ця зима з літом зустрічається, да, тільки що це, власне, людина з Богом. І це є для нас найважливіше. І цього собі бажаємо, щоб ми такі були Божими дітьми і цього Ісуса проголошували другим. Амен. Хай Пан Бог вам благословить нам всім. Богу всім тему на хвали. Добре. Так, подумайте, хто буде тепер ще читати молитву вірних. Поки заспіваємо «Віжи в Бога», то собі підготовтеся на молитву вірних.
Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця, родженого перед всіма віками, Бога від Бога, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, Єдиносущного з Отцем, що через Нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а Його царству не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємий і рівнославимий, що говорив через пророків. І в єдину святу Вселенську і апостольську Церкву. І сповідую одне хрещення на відпущення гріхів. Очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.